Вітаю, інформаційний ранок на Суспільному триває. Ми продовжимо говорити про головні теми на цю мить. У Білорусі провели ротацію та вивели частину російських військ. На кордоні ситуація стабільна і контрольована. Про це учора повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв. Наразі, за його словами, загроза наземних дій ворога з північного напрямку низька. А от за декілька днів до цього прес-служба Головного управління розвідки Міноборони України заявила про те, що найближчим часом військово-політичне командування Російської Федерації планує проведення масштабної провокації на кордоні України і Білорусі. Крім того, як повідомила Держприкордонна служба України, білоруські прикордонники поскаржилися на українських колег через нібито залякування. Налякав білорусів повішений манекен у формі російського військового. Більше про військову ситуацію будемо спілкуватися із військовим експертом, генералом армії України, головою Служби зовнішньої розвідки України дві тисячі п'ятого — десятих років Микола Маломуж з нами на зв'язку. Пане Миколо, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Миколо, чи є, на вашу думку, якесь пояснення такому інформаційному пожвавленню на тему українсько-білоруського кордону? І якщо, наприклад, немає наземної зараз загрози, як сказав генерал Наєв, чи є якась інша загроза, наприклад, авіаційна?
Російська Федерація зараз є в такому форматі, що губить перспективи наступу, і сьогодні орієнтується на проведення спеціальних операцій для того, щоб в першу чергу дискредитувати Україну, підірвати довіру і серед міжнародної громадськості, і російському естеблішменту показати, що Україна займає якусь особливу позицію в плані проведення терористичних диверсійних операцій. Під це треба докази, в лапках. Докази – це створені Російської Федерації провокації на кордоні, наприклад, з Росією, з Білоруссю, з Молдовою і навіть по Грузії. Тому в даній ситуації ця модель розпрацьована. Ми вже бачимо, що декілька було намагань провести провокацію на кордоні із Молдовою, але з боку Придністров'я України. Це перше було повідомлення, готувалася потужна інформаційна атака з звинуваченням України в терористичних операціях. Точно так же вони роздували ряд ситуацій, пов'язаних з входом, наприклад, військовиків російської національності в Бердянську область. Ну і саме головне, класичний варіант – це Білорусь. Для чого? Створити потужну модель протистояння. Росія не може змиритися, що е, білоруське керівництво ніяк не вирішить питання вступити прямо в війну. Але саме головне, що до цього не готові білоруські громадяни і військовики. Тому треба створити передумови цього протистояння. І Лукашенко заявляє про те, що ми ж тільки тоді будемо воювати, коли будуть якісь дії, тобто наступи або провокації з боку України. Фактично ті, які вони самі готують, Росія готує цю провокацію, а тоді вже привід для конфлікту, як вони говорять. Тому в даний момент перший варіант був – це підрив начебто атомної електростанції в Білорусі.
Це готувала спецоперація, ми її викрили, оприлюднили, попередили про недопустимість такої провокації і самого Лукашенка, і для світової громадськості показав, як це було зроблено. Сьогодні друга ситуація – це провокація на кордоні. Для цього підготували спецпризначенців, які можуть переодягатися в українську форму. Туди ж підтягнули засоби масової інформації, включаючи таких відомих там Соловйових і інших, для того, щоб після проведення провокації це пішло потужно всі засоби масової інформації Росії. Для чого? Щоб росіяни відчували, що є постійна загроза, що треба мобілізуватися для боротьби, щоб додаткова мобілізація пройшла більш успішно, щоб Путін підтримав, так сказати, якраз серед формату особливо еліт свою стратегію щодо України, тому що він губить весь час, тим більше під приводом відступів або величезних втрат, він не має активної підтримки серед росіян. Тому, в першу чергу, це провокація орієнтована на російське суспільство. І друге, ну це вже додатково, це кричати на весь світ, що тут скоюються якісь дії з боку України, що Україна – це та організація, яка або країна, яка проводить терористичні акти. Це ж точно так же зараз проведена спецоперація по Північному потоку. Тобто сьогодні ми констатуємо, Росія перейшла поряд за цими наступальними операціями біля Бахмуту, там Сватово Кремінна, Запоріжжя, до потужних інформаційних атак і провокацій. Тому по всім секторам ми говоримо, що або готуються провокації, або намагаються їх провести, або звинувачують Україну в якихось, умовно, в лапках терористичних актах. Для чого? В першу чергу змобілізувати російське суспільство раз, ну і на міжнародних майданчиках, включаючи там Небензя вже кричав про те, що Україна якісь теракти проводить, Лавров уже на вже Великій двадцятці в Нью-Делі також говорив про те, що диверсійні диверсанти зайшли з боку України в Росію. Тобто не вони терористи, начебто, що кожен день скоять акти терору і геноциду, а начебто Україна якісь акції проводить проти мирної, в лапках говорю, Росії. Але це все викривається, все це ми знаємо. Конкретні операції, які ми говоримо про Білорусь, викриваються і зараз, і я думаю, що ми їх просто не допустимо.
Пане Микола, на вашу думку, таке викриття цих намірів наперед з боку України, чи достатньо ефективно воно, чи може воно справді зірвати ці плани провокацій?
Ну, якщо це конкретна е, інформація про конкретний задум, ми конкретно можемо, по-перше, попередити і керівництво Білорусі, от, е, навіть росіян, ті, які проводяться, є оперативна позиція, що ми дамо гідну відсіч, що оприлюдняться всі матеріали підготовки цієї провокації, а це і документування, і оперативна, радіотехнічна розвідка, космічна розвідка, оперативні матеріали, ну і, зрозуміло, конкретні дії цих провокаторів. Тобто всі ці моменти розкриються, вийде, що це ударить потужним бумерангом по самій Росії і Білорусі. І Білорусь в цій ситуації часто не хоче бути в такому форматі звинувачений, як співучасник безпосередньо, хоча сам Лукашенко, вони давно співучасники, але в конкретній ситуації, тому вони будуть утримуватися. А поряд з цим І надзвичайно важливий фактор, що до таких провокацій ми попереджуємо, крім інформаційних, оперативних дій, ми готові фізично, тобто військово, тільки вона може розпочатись, не дивлячись на ті дії, які ми говоримо, на упередження, вона буде присікатись буквально і висвітлюватись на весь світ, що, як і планувалося, провокація готується або вже проводиться, ми її присікаємо і не допустимо таких дій. І з боку Білорусі чітко говоримо Лукашенку: ти попав, так сказати, в, в таку ситуацію, коли тебе використовують для цієї провокації і для розбухування війни. Але ми готові дати відсіч потужно, підеш війною, отримаєш по повній програмі і твій режим паде.
Пане Миколо, ось продовж... пропоную продовжити далі говорити про східний напрямок фронту. Зокрема, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в інтерв'ю виданню «Білд» заявив, що сили оборони вестимуть оборону Бахмута доти, доки це буде можливо, оскільки виведення військ призведе до аналогічної ситуації в інших прифронтових містах. І міністр наголосив, що Україна намагається чинити максимальний супротив російській агресії. Скажіть, будь ласка, для наших воїнів, які боронять Бахмут, все ще є загроза потрапити в оточення з ваших оцінок? Чи вже надійшло підкріплення, наскільки вам відомо, і чого загалом чекати на Донеччині цього тижня?
А, ну, бої надзвичайно складні, тяжкі, ми до них готувалися, знаємо всі загрози. Розумію, загроза, якщо ми говоримо так гіпотетично, загроза може бути, тому що це реальна війна, це ситуація надзвичайно складна. Росія кинула всі сили, які в неї є, на цей напрямок. Які сили? Професійні. Це вагнеровців, це повітряно-десантні війська, десантно-штурмові бригади і морську піхоту. Це, як вони говорять в лапках, еліта Росії, яка ще залишилася, але ми її перемали. Що надзвичайно важливий фактор якраз Бахмуту, це центр потужної незламності нашої держави, потужна кріпость і, зрозуміло, це знищення професійних сил ворога, яке він ніколи не відновить найближчі роки. Тому що готувати спецназівців високого класу це треба, ну, мінімум рік, а то два-три. Часу в Росії немає. Тому в даний момент завдання виконується. Перспективу оточення ми бачимо, тому і е, різними каналами все-таки доставляємо нашим бійцям і командирам і боєприпаси, і амуніцію, все, що потрібно. Е, Бахмут, хоча під обстрілами, це перша складова. І з другої складова ми проводимо спецоперації силами спеціальних операцій, іншими підрозділами, недопущення замкнути ці кліщі, які ми бачимо на карті. Тобто це не тільки недопущення оточення, а це проведення і контрударів, а можливо в перспективі оточення і контрнаступи. Тобто сьогодні ми тримаємо е, потужний стрій. Це не просто, Сирський правильно сказав, що в деякій мірі треба і відходити, але й наступати. Але перспектива така, що ми просто-напросто вимотавши оці величезні сили, не давши можливості задіяти ці професійні потужні сили на інших напрямках для наступу, наприклад, Сватово-Кремінна, Авдіївка, Вугледар, Запорізька область. Не хватає в них сил на фронті десь вісімсот кілометрів наступати на декількох напрямках. А в них сьогодні завдання, а це вже момент істини для Путіна, особисто підкреслюю, це захопити Бахмут і всю Донецьку область. Не виходить. Десятки термінів, які він установлював і е, міністр оборони, і начальник Генштабу, і Пригожину, не спрацювали. Зараз вже всі б'ються на те, що все-таки хоча б якимось чином е, зайти повністю в Бахмут. І йде боротьба між е, Пригожиним і Шойгу з Герасимовим. От якщо Пригожин десь матиме успіх, він ще думає себе реабілітуватися і е, ще творити якраз цю чорну справу щодо формування нових підрозділів Вагнера. Якщо він програє в цій ситуації, а скоріше всього програє, відповідно, ця перспектива з домінуванням е, Вагнера в російському суспільстві, військовому секторі буде падати. Тому в даний момент зараз жорстка боротьба йде і за е, виконання вказівки Путіна, і за свої особисті перспективи як військових, так і приватної компанії. Але ми це все знаємо. Контрудари, які ми зараз проводимо, вони вже стабілізують окремі напрямки. Ну і потужно готуються удари, які приведуть до системних змін в цьому напрямку на користь нашої держави. І може це якраз передумова буде, і це Генштаб враховує, і багато аналітиків і закордонних, і наших, говорять, це може бути передумова і наступу. Поки сюди оттягуються величезні сили, або тут контрудар буде, або в іншому секторі, де ворог не очікує, де сили, відповідно, перекинути під Бахмут, а там нема надпотужних сил і укріплень. Ми будемо там проводити стратегічно наступальних операцій, і це може бути початком звільнення території України.
Пане Микола, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Микола Маломуж, військовий експерт, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятих роках. Ну а ми продовжимо після короткої паузи.